Всім привіт! Ви на каналі Містесі. Зараз я вам розкажу е, про свою ляльку Bebi BORN. У мене попався хлопчик. Ось такий. Боже, лиш трошки. У нього такі е, золоті війки і сині очка. Він похожий на мене, тому що в мене теж сині очка. У нього також є шапочка, яка знімається. Тут у нас намальовані волосини, волосинки трошки. Є бодік. Бодік у нас теж знімається. Отут у нього є розчіпки. Є таких, не знаю для чого, дві дюрочки. І є одна розчіпка і защіпка, яка розчіпається. Вона розчіпається нелегко. І є у нас пупчик. Пупчик такий, щоб вона післа або какала. І тут є в нас дві дюрочки, щоб вона ось ця велика, щоб какала, а маленька, щоб пісила. Закриємо наш бодік. А давайте подивимося ще, що йшло в комплект. Сюди. Не хоче сидіти.
Трошки розкрач ножки.
Нічого не можна. А також є у нас памперс. Памперсів у нас багато, тому що ми купили ще два запасних. Памперс у нас е, Хагіс. Ось такий памперс. Три штучки. Є у нас горшочок, горшочок з зайчиком. Синій блискучий. На ньому нічого не написано, тільки е, коло зайчика Baby Love. Ось такий горшочок. Є бутилочка. Ось така бутилочка. Тут написано Baby. Ось така бутилочка.
Також є кашка. Кашка Bebi BORN. Ось така кашка. Ой, розсипалась. Також є мисочка. І є в нас де там ложечка? І ложечка. На мисочці теж нічого не написано. Тут є таких е, два відрізки, щоб запхати ложечку. Е, у нас все голубеньке і дуже блискуче. А також є ложечка. На ложечці теж написано Baby Love. Ось така мисочка з ложечки. Також є свідоцтво про народження у виді карточки. Тут й намальований е, Павлик. До речі, я його назву Павлик. Ось таке свідоцтво про народження з ведмедиком. Є ще в нас і останнє, що входить, це соска. Соска у нас з таким, як він, мам, як він називається?
Ручечка.
Ручечка. Е, і тут намальований такий песик е, на коліщатках. Ось така сосочка гарна. Ось. Ми вам все показали, а давайте зараз е, скорист... скористаємо всі функції. Перше, о, і ще вона плаче. Е, сюди ми нальємо водички. Мам, наливати водички.
Наливати. Хай тато принесе.
Тато, прийди.
Принеси водички в горнятку.
Вогнятко, вогнятко. <clears throat> Вона м, в нас, Павлик може плакати ще. Але він чомусь мені не хоче плакати. Тому що я прочитала в інтернеті, він плаче, коли я не з ним, коли я з ним не бавлюся. Зараз тато нам налиє. Ось так. Зразу будемо Павлика садити на горшочок, тому що він мені напісяє. Давайте сосочку витягнемо і розчинимо памперс.
Дивіться, як Павлик на ньому гарно дивиться. Зараз ми його трошечки нахилимо. Ось так наш Павлик п'є воду. Ой, трошки потекло, треба рушничка. Зараз я піду принесу рушника. Ось я і при... Ой, наш Паша вже пісяє. Давайте ми йому ось так закотимо. А тепер можна годувати. Його треба годувати належачи, тому що ця водичка, що у нього попадає в ротик, е, може не долитися і він може поламатися. Вже накидайся так. Ой. Ось так. Поїли, поїли Павлика і цілу бутилку випоїли. Так. Ось так. Ми вже погодували нашого Павлика. Він попісяв. Ні, все не попісяв. Ну, думаю, що все. Ми рушничка застелимо. Ого, скільки багато. Так. Давайте тепер вдягнемо наш памперс. Е, у нас памперс найменший, одиничка. Ось такий памперс.
Це у магазині був найменший памперс. Та й туди.
Сюди?
Туди. Ось так. Ручки піднесемо вгору. Ой. Ось так. Ось так. Ми е, її кашею не будемо ще їсти. Ну, я ще його не буду кашею годувати, ні?
В іншій серії.
Інші серії, так. Ось. Так. Ось така лялька в мене Bebi BORN. Ставте лайки і підписуйтесь на мій, е, на мій канал. Всім до побачення. Пока.